Добрий день, панство. Значить, таке питання виникло. Ніколи не думав, що з тим стикнуся отак. При проєктуванні під якусь машину потрібно розуміти розміщення, в нашому випадку штирків кріплення відносно нульової точки і визначення поля відносно нульової точки. Тобто отак. Для чого? Для того, щоб розуміти розміщення строчок в нашому шаблоні. Для того потрібно оце все виміряти. Як це робимо? Вмикаємо машину і центруємо для початку. Далі приставляємо. От давайте так. Шукаємо якісь бази, де можна поміряти. Нам треба поміряти в даному випадку відстань від голки. Ну, давайте поміряємо от до тої шини. Для того трошки опускаємо голку. При визначенні конкретно от нульової точки, тут похибка там плюс-мінус не сильно грає роль. Дивимося на голку, в нас тут, скажімо, 247 міліметрів. Це в нас до шини, від шини до голки по Y. Тут ми розуміємо, наприклад, що тут від шини у нас там 6,3 до тіла і діаметр нашого круглячка 14 мм. 6,3 і половина круглячка це 7. 7, 6,3 це в нас 13,3 мінус 247. 247 мінус 13, 13,3. Порахуєте. Це все рівно приклад. Мінус 13,3. Це буде в нас відстань. Ой, не там записав. Ну, зрозуміло. Це, якщо нульова точка тут, то в нас по Y оця відстань. Скільки там? 234. Так, 234 це мінус 233,7, напевно. По Y це відстань від центра оцього штира до нашої центра нульової точки. Тепер оцю відстань поміряти. Для цього що ми робимо? Грубо кажучи, приставляємо кутник до якоїсь нашої бази. Андрій, потримайте телефон.
Коротше, треба знімати те, що я роблю. Давайте з тої сторони добре. Одна сторона кутника. Ну, в ідеалі, о, знизу, якщо ми знайдемо, отак от базу. І виводимо наш кутник до, щоб оця поверхня була на осі голки. Тобто вістря прямо в стик приходило до кутника. От. Тепер ми можемо виміряти хоч що-небудь. Скажімо, беремо до початку кутника і якусь базу собі шукаємо. Нам треба до центру штира визначити відстань. Ну, ми бачимо зараз, що у нас до цього краю 150 мм. Тепер з допомогою штангенциркуля можна поміряти все решта. 150. Тут у нас що є? 22 і 7, тобто половина діаметру радіус штирка. Це 2,7, у нас виходить 29. 29 і 150, у нас 179 оця відстань. 179. Тобто, ну і тут понятно, в нас тут, наприклад, 353,6, ми мінус 179, зрозуміло, тут решта. Тепер заходимо ось сюди, меню, Program Files і шукаємо Area Limit. І ми бачимо, що в нас по X по 300 вліво-вправо і по Y по 200 вверх-вниз. І з таким розрахунком від нульової точки малюємо наше поле. Вліво 300, вправо 300, сюди 200, сюди 200. Правда, треба деколи поле перевіряти, бо воно може бути завелике задано в машині. Як це зробити? Меню, Editing Data, Clear Part, Enter. Тепер ми просто переміщеннями.
Ти в мене брав фломастер?
Так, Андрій, нате, дякую. Закриваємо клямки і переміщеннями їздимо по крайніх точках. Доїжджаємо до 300, якщо нема механічного клину, то все окей.
Далі вверх. Так само проїжджаємо 200, дивимося, чи нема механічного клину. Деколи буває, що воно в 200 не вкладається за рахунок того, що тут щось впирається в голову. Тому треба скоригувати, максимально наблизити, подивитись значення, на які вони під'їхали по Y, наприклад. Там, грубо кажучи, 195. І, відповідно, треба корективи вносити в наші area limit. 195, наприклад, до прикладу, якщо воно не влазиться 200. І те саме по X, по Y. Якщо є якийсь клин, це ми вліво, виходить, задаємо там грубо не 300, а 285 і тому подібне. Я думаю, зрозуміло. Ну, нам треба проїздити переміщенням. Ну, тут все окей, ця машина перевірена. Все, наразі дякую за увагу. Йдемо до іншої машини, що нам треба знімати розміра.